Слава Україні! Друзі, вітаю вас з Днем Державного прапора України. І наш сьогоднішній огляд буде, як завжди, присвячений автомобілям, які продаються на майданчику. У нас, нагадую, що понеділка оновлення, отож буде багато свіжих новинок. Бажаю всім приємного перегляду. Розпочинаємо. Renault Koleos 9500 11 року, 2-літровий дизельний двигун, шкіряний салон, механічна шестиступенева коробка передач в комплектації Bose. Фольксваген Пасат B8 11500, автоматична коробка передач, 16 рік, 144 тисячі пробіг. Показую VIN-код, адже саме по ньому ви можете подивитися, які були пошкодження по машині. Литовські номера просто так вдіті, машина пригнана, розмитнена, лишається з вами тільки сертифікація та перша реєстрація. 508 Peugeot 11700 18 року, 1,6 дизель, автомат Aisin, 201, 281 тисяча пробігу, шкіряний салон в кузові універсал. Доволі цікаве та комфортне авто. Шкода Фабія, тканинний салон, механіка, бензин, присутній кондиціонер 9 року, 187 тисяч кілометрів пробіг. Toyota RAV4 2,2 дизель 13800 10 року, 256 тисяч кілометрів пробігу, автоматична коробка передач, шкіряний салон і присутній двозонний клімат-контроль та інші корисні функції. Дуже цікаві комплектації у нас Opel Insignia 12800 14 року, повний привід, дві турбіни, 148 тисяч пробіг, шкіряний салон, перед, зад парктроніки, камера заднього виду, повний фул по Insignia. Опель Зафіра, також у нас досить популярний мінівен, 6950 9 року, 1,7 дизельний двигун, механіка, 7 місць, тканинний салон. Поруч у нас Пежо 5008, також у нас бестселер з продаж, 10650, 2-літровий дизель Aisin, 160 тисяч пробіг, 12 року, панорамний дах. Ці два автомобілі серед мінівенів у нас є лідери з продаж. Реально найкраще продаються Зафіра та 5008, саме семимісні автомобілі. Passat B8, 11 тисяч доларів 15 року, 1,6 дизель, механіка в рідній фарбі, 229 тисяч пробіг. Ціна дуже-дуже солодка на B8 Passat. Honda CR-V 21 500 17 року, 2,4 бензин, повний привід, коробка автоматична, 73 тисячі кілометрів пробіг. Друзі, а хто ще не підписався, не забувайте обов'язково підписуватись на наш YouTube канал. Lexus ES вже зі знижкою 17 912 року, 147 тисяч пробіг, 3,5, газ, бензин, коробка автомат.
Нісан Кашкай 10800 11 року, 2-літровий дизель, механіка, 234 тисячі пробіг, 7 місць. Ще один у нас Нісан Кашкай, вже з двигуном 1,6, механічною коробкою передач, 12200, 13 рік, 230 тисяч кілометрів пробігу. Hyundai Santa Fe з 2-літровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач, ціна 13 700, 16 рік, 117 тисяч пробіг в максимальній комплектації. Друзі, тут не тільки підігріви сидінь, а й вентиляція сидінь. Subaru Forester 31 тисяча доларів, 2019 рік, 2,5 бензин, автомат, офіційна. Друзі, відверто кажучи, що в такій комплектації Subaru я не бачив. Тут є і пам'ять сидінь, і огляд 360, адаптивний круїз, ну дуже-дуже багато різних корисних функцій. Dacia Logan 7900, 16 року, 191 тисяча пробігу, 1,5 дизельний двигун, механічна коробка передач. Dodge Journey 9200, 14 року, 3,6 бензин, повний привід, 193 тисячі кілометрів пробіг. Infiniti Q50 16750, 15 року, 3,7 бензин, 178 тисяч кілометрів пробігу, присутній люк, коробка автомат. 5500, 9 рік, 2,0 дизель, механіка, 240 тисяч кілометрів пробігу, Passat B6. Lanos 3350, 11 року, 1,5 газ бензин, 190 тисяч кілометрів пробіг. Chevrolet Captiva 9300, 2,4 газ бензин, механіка, 8 рік, 180 тисяч кілометрів пробіг. Поруч нас Seat Alhambra. Це той самий Volkswagen Sharan. 6800, 7 рік, 1,9 дизель, автомат, 245 тисяч кілометрів пробігу. Поруч нас Citroen C8, ще один величезний сімейний мінівен. Так само 2-літровий дизель, вже механічна коробка передач 5-го року, 239 тисяч пробіг, 7 місць. І поруч нас славнозвісний Шаран 7700 8 року, 1,9 дизель, автомат, 239 тисяч пробіг, 7 місць. Будь ласка, три величезних, величезних сімейних мінівена на будь-який колір, смак та марку. Поїхали далі. У нас Mercedes S-класу попереду, 8956 рік, 3 літра дизель, автомат, 255 тисяч кілометрів пробіг. Друзі, пам'ять сидінь, підігріви сидінь, вентиляція сидінь, все, що тільки можна в даному автомобілі є. BMW X3 17 тисяч доларів, 2-літровий дизельний двигун 12 року, 222 тисячі кілометрів пробіг, шкіряний салон, автоматична коробка передач.
Що ж, друзі, ви не забувайте обов'язково поставити лайк та підписатись на наш канал, хто ще цього не зробив. 10810 року, 158 тисяч кілометрів перевіреного пробігу, Mitsubishi Outlander. Поруч у нас Smart. Ціна 3400 вже зі знижкою, бензин, 4 рік, 165 тисяч кілометрів пробігу. Opel Insignia седан рестайлінг у нас 9750 14 року, механіка. Тканинний салон. Поруч у нас Ford Fiesta розмитнена 7900 14 року, 1,6 автомат. Коробка і Fiesta в кузові хетчбек. Volkswagen Passat B6 7 тисяч доларів, 2,0 дизель, механіка 9 року, 194 тисячі кілометрів пробігу. Mercedes E-клас, ціна не вказана, шкіряний салон, 3,2 дизель, автомат. Кому цікаво, пишіть, вам ціну напишемо в особисті повідомлення. Або ж в коментарях просто пишіть, вам відпишу. 7800 9 року, 2,0 дизель, 164 тисячі пробіг, механічна коробка передач. Поруч у нас Citroen C4, перепрошую, C3 Picasso вже розмитнена, 10 року, 202 тисячі пробіг і на українській реєстрації. До речі, коли ви бачите, друзі, червоні номера, це означає, що машина розмитнена, але вас ще чекає перша реєстрація. 16513 року, 2,0 бензин, автомат, повний привід. BMW п'ятірка. Нас зі Штатів. Ford Fiesta 8300, 17 року, 1,6 бензин. Друзі, VIN-код. Покажу, не знаю, чи повністю видно. 3FA, D, P4B і так далі. Думаю, далі вже там видно. Volkswagen Tiguan, 12 тисяч доларів, 2-літровий бензиновий двигун, автомат, 12 року, 232 тисячі пробіг. Повний привід, до речі. Toyota Yaris, 13 тисяч доларів, бензин, автомат, 18 року, всього-навсього 77 тисяч пробіг. Будь ласка, VIN-код автомобіля. Невеличкий автомобіль з автоматичною коробкою передач. Нагадує дуже Mazda 3. Ford S-Max 8200 9 року, 2-літровий дизель, 232 тисячі пробіг, механічна коробка передач, 5 місць. Шкода Octavia A7 рестайлінг вже з двома фарами йде роздільними. 15700, автомат, 18 року, 161 тисяча пробіг. Ще раз кажу, автоматична коробка передач і в досить класній комплектації у нас перед-зад парктроніки. І найголовніше, тут 2-літровий дизель з мокрою DSG. Санта 15316 року, 2,4 бензин, автомат, 125 тисяч кілометрів пробігу.
Рено Меган третього покоління, 7150, 11 рік, 1,5 дизель, 110 тисяч кілометрів пробігу. Навігація присутня в автомобілі. 9800, 7 рік, 2,0 дизель, механіка, повний привід, Chevrolet Captiva. І ще один автомобіль у нас Шкода Octavia Tour 4650 4 року, 1,6 у нас газ, бензин, 270 тисяч кілометрів пробіг, механіка, кондиціонер. Chevrolet Captiva, шкіряний салон, 2-літровий дизельний двигун, механічна коробка передач, ціна 8200 доларів 9 року, 208 тисяч кілометрів пробіг. Audi Q5, шкіряний салон, автоматична коробка передач, 12 600 доларів ціна, 167 тисяч пробіг. Це у нас Америка, друзі, показую VIN-код, 2-літровий бензин, кватро, повний привід. Пежо 3008, друзі, так само цінник нас зняли. Сьогодні показували машинку, забули поставити. Механіка, 1,6 дизель. Кому цікаво більше деталей, пишіть в коментарях, вам посилання надішлам на цей автомобіль на сайті. Ford Fusion 4400 третього року, 1,4 газ, бензин, автомат, 223 тисячі кілометрів пробіг даного автомобіля. Ford Fiesta 6517 рік, 1,6 бензин, автомат, 136 тисяч кілометрів пробіг в кузові Fiesta у нас седан. І забув вам показати VIN-код, зараз продемонструю. Є, думаю, видно. Друзі, якщо ви хочете записати номер чи якісь інші дані, просто поставте відео на паузу. Такий вам невеличкий лайфхак. 15300 19 року, 59 тисяч пробіг, 2-літровий бензин, автомат. У нас авто з Канади, можливо, вам вдасться щось по ній знайти, то Civic, свіжий рік, невеликий пробіг і дуже класно виглядає машинка. Chevrolet Sonic 8600, ціна вже зі знижкою 18 року, 1,8 бензин, автомат, 66 тисяч пробіг. Друзі, по пошкодженню впала гілка на заднє скло автомобіля і трішки загнуло гілку. Нічого страшного по машинці не було. 2008 Peugeot 10450 16 року, 1,2 бензин, автомат, 126 тисяч кілометрів пробіг. У нас Європа. Renault Laguna 6400, 1,5 дизель, механіка 9 року, 220 тисяч пробіг, двозонний клімат, панорамний дах в даного автомобіля. Dacia Logan 4500, 1,4 бензин, механіка 8 року, 105 тисяч кілометрів пробігу. Peugeot 5008, 12800, 15 року, 1,6 дизель, автомат, 148 тисяч кілометрів пробіг.
Поруч у нас Citroen C4 Picasso 11315 року, 232 тисячі пробіг, клімат, парктроніки задні і камера заднього виду. Peugeot 5008 13 року, 8700, 1,6 дизель, автомат, 260 тисяч кілометрів пробігу. Renault Laguna 9800 13 року, 167 тисяч пробіг, 1,5 дизельний двигун, механічна коробка передач в даного авто. Шкода Octavia 8859 року, 1,9 дизель, 240 тисяч пробіг. В кузові універсал. Салон, до речі, Octavia тканинний. Шкода Octavia A7 вже в кузові у нас седан, 1,6 дизель, 10915 року, 230 тисяч пробіг. Друзі, розумію, що цей автомобіль називають по-правильному хетчбек, в техпаспорті пише. Взагалі їх ще називають ліфтбек, але в мене просто хетчбек не повертається сказати язик. Так само я завжди кажу на неї седан, бо це для мене седан. І багато хто вибрав, да, дійсно, це можливо неправильно, але чомусь більшість людей кажуть на Bose Bose, на Шкоду Superb Superb і кажуть, що це нормально. Так що ви так само трошки слідкуйте і за собою. Це я ще раз кажу, це моя думка, я так кажу, і тому мені здається, що тут більш правильніше виглядає навіть седан, бо тому що це те, що кришка багажника повністю відкривається, це ні про що не говорить. А от Bose і Superb, це, як на мене, трошки більш вухо ріже. Шкода Octavia 12750 14 року, 2.0 дизель, механіка, 190 тисяч пробіг. Ще раз маю на увазі, що коли кажуть на Bose Bose і на Шкоду Superb Superb, це вухо мені більше ріже. 2650, 306 Peugeot з кондиціонером, 1,9 дизель, 95-го року, 149 тисяч пробіг. Honda Civic 16300 20-го року, 2-літровий бензин автомат, 26 тисяч кілометрів пробігу. Шкода Superb 13 тисяч доларів, 2-літровий дизель, автомат, шкіряний салон, трьохзонний клімат, підігріви всіх сидінь і в кузові седан Superb особливо красиво виглядає. Знову ж таки, на мою думку. Volvo XC90 7950, 2,4 дизель, автомат третього року, комбінований салон, шкіра зі тканиною. Subaru Impreza 13200 19 року, 2-літровий бензин, автомат, повний привід, 80 тисяч кілометрів пробіг. Ravon 8200, 1,6 бензин, газ, механіка, 21 рік, 78 тисяч кілометрів пробіг. 8712 року, 1,6 дизель, механіка, Citroen, ой, перепрошую, Renault Grand Scenic.
Renault Grand Scenic 15350, 1,5 дизель 17 року, 168 тисяч кілометрів пробігу, механічна коробка передач. Поруч нас Dacia Logan 3500, 1,4 газ, бензин, 6 рік, 150 тисяч пробіг, механічна коробка передач. Kia Sorento 15200, 2,4 в нас бензин, автомат 16 року, 147 тисяч кілометрів пробігу. Фольксваген Passat B8 14900 16 року, 1,8 бензин, автомат, 113 тисяч пробіг, 16 рік, шкіра і присутній люк. Renault Clio в кузові у нас хетчбек, 9200, бензин, механіка, 18 рік, 88 тисяч пробіг. Взагалі свіженька машинка. Kia Soul 6 тисяч доларів 11 року, 1,6 бензин, механіка, 233 тисячі кілометрів пробігу. Volkswagen Passat B7 12800 14 року, 78 тисяч пробіг, шкіряний салон, будь ласка, VIN-код. В такому красивому білому кольорі. Ще один у нас Ravon 7500 20 року, 132 тисячі пробіг, 1,6 газ, бензин. До речі, два Равона куплені офіційно в автосалоні в Україні. Nissan Note 4900, 1,6 бензин, механіка 7 року, 250 тисяч кілометрів пробіг, клімат-контроль. Nissan Juke, механічна коробка передач, 10800, 13 рік, 1,5 дизель, механіка, 177 тисяч кілометрів пробігу. BMW п'ятірка в кузові Універсал 8800 8 року, 3,0 дизель, автомат, 193 тисячі кілометрів пробіг. Renault Grand Scenic 8700 12 року, 1,5 дизель, 176 тисяч кілометрів пробіг. Наступний автомобіль у нас Нісан Кашкай. 1,5 дизельний двигун, механіка, 7 рік, 190 тисяч кілометрів пробіг. Ford Fusion 11500, вже ціна зі знижкою, 2-літровий бензин, повний привід, 14 рік, 138 тисяч кілометрів пробіг. Hyundai Venue, ціна зі знижкою 16500, 1,6 бензин, автомат, друзі, 5 тисяч кілометрів пробіг.
Nissan Rogue 13300, 14 рік, 130 тисячі пробіг, 2,5, газ, бензин, автомат, повний привід. Опель Зафіра 6158 року, 1,7 дизельний двигун, 224 тисячі пробіг, механічна коробка передач. Шкода Rapid 9500, 1,6 дизельний двигун, друзі, автомат, 15 року, 202 тисячі кілометрів пробіг. Туран 1,4 бензин, автомат, 6900, 7 рік, 227 тисяч кілометрів пробігу. Рено Меган 3 Restyle 8713 року, 172 тисячі пробіг, автоматична коробка передач в кузові хетчбек. Volkswagen Crafter 16500, 16 рік, 2-літровий дизель, 235 тисяч пробіг, механічна коробка передач. У нас Volkswagen Crafter буде вантажний. До речі, Renault Master буде проданий. 15 тисяч доларів 12 року, Mercedes Sprinter 2.2 дизель, 620 тисяч пробіг. Це в нас евакуатор. Наступний автомобіль у нас Opel Movano L3 H2 12750, 15 року, 276 тисяч пробіг. І вхід у вантажне відділення, не знаю, чи вам видно, ось тут прямо з пасажирського сидіння. Поруч транспортер 9500, 6 рік, 2,5 дизель, автомат 6 року, 375 тисяч кілометрів пробіг. І завершує наш сьогоднішній відеоролик Renault Master. У нас оригінальний 9-місний пасажир, є інвалідний трап, пневмопідвіска. Кого цікавить, друзі, обов'язково пишіть. Що ж, друзі, ось такий вийшов відеоогляд. Сподіваюсь, він вам сподобався. Не забувайте обов'язково підписуватись на наш YouTube канал. Пишіть у коментарях, які б ще відео ви хотіли бачити на нашому YouTube каналі. І я вже знаю, яке наступне відео вже зроблю. Це буде у нас хетчбеки з нашого автомайданчику, адже саме вони набрали найбільшу кількість коментарів. Отож, до зустрічі у наступному відео на нашому YouTube каналі.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.